Добрий день, любі діти! Нелегко тваринам взимку. Їм дошкуляє холод, а найбільше голод. Важко їм прогодуватися. Одні тваринки сплять узимку, а інші зимують. Про яких тварин йдеться мова? Так, про тих, які живуть у лісі, тобто про диких тварин. Диких тварин діти поділяють на хижих – це вовк, лисиця, куниця та травоїдних – заєць, лось, козуля. Послухайте уважно. Не олень, хоча й рогатий, в нього роги, як лопати. Хто це? Здогадався хтось? Так, це великий, дужий лось. Лосі віддають перевагу, діти, заболоченим листяним лісам. Лось – один з найбільших звірів в Україні. Він справжній велетень. У нього видовжена голова, горбоноса, великі вуха, верхня губа значно нависає над нижньою. Тільки уявіть собі, верхніх зубів у нього немає, вони просто у нього не ростуть. А на нижній щелепі є вісім різців. У лосів найбільші роги серед усіх ссавців, якими вони захищаються від хижаків. При цьому у самок роги відсутні. Кожен рік лосі скидають свої роги, на місці яких виростають нові. Забарвлення у них коричневе, взимку сірувато-коричневе. Через свої довгі ноги цей лісовий володар здається неповоротким, а втім, саме ними він здатен відбитися від цілої зграї вовків. Гострі копита лося глибоко розігнуті і можуть розходитися в сторони. Шкіряста перетинка між пальцями не дає їм провалюватися в болотистих місцях. Живляться лосі різноманітною трав'янистою рослинністю, лишайниками, мохом, гілками та корою дерев, кореневищем. Лосі вчаться плавати вже в перші дні після свого народження. Вони чудово плавають і пірнають. Також вони можуть пропливати багато кілометрів і в пошуках водних рослин пірнати на глибину близько шести метрів. Ще, діти, мами лосихи ніжно піклуються про своїх малят та віддано їх захищають. Самки нападуть на кожного, хто полюватиме на їхнє дитинча.
Хоча би хто це не був, чи вовк, чи ведмідь, чи людина. А у великі морози, діти, лось любить лягати у пухкий сніг, а в заметіль ховається в густих зарослях хвойних дерев. І ще, діти, цікавий факт. У лосів немає якогось певного часу на прийом їжі або відпочинок. А ще вони полюбляють сіль. Якщо знаходять вони природне джерело солі, то із великим задоволенням вживають її у вигляді солоної води або солоного ґрунту. Сьогодні, дітки, на занятті з малювання я пропоную вам намалювати лося. Починаємо малювати. Для того, щоб намалювати лосю мордочку, намалюємо спочатку ось таке півколо. Тепер намалюємо дві рівні лінії, проведемо їх донизу. Ось так. І намалюємо ще півколо. Це буде, дітки, мордочка. Мордочка у нас не закінчена. Намалюємо ось такий трикутничок. Намалюємо ніздрі, посмішку йому. Тепер намалюємо лосю очі. І намалюємо вушка. Серединці з цієї сторони малюємо. А тепер, дітки, намалюємо розлогі роги. Дітки, тепер лосю намалюємо шию. Не дуже довго. Так, а тепер малюємо тулуб. Так, дітки, тепер малюємо хвостик, а він у нього невеличкий. Намалювали невеличкий хвостик, а тепер, дітки, намалюємо ніжки. Малюємо ноги. У нього їх скільки? Чотири. І обов'язково копитця. Тепер, дітки, малюємо всі чотири ніжки. Діти, а тепер будемо розфарбовувати лося. Він у нас якого кольору? Так, коричневий. Дітки, подивіться, ось так я розфарбувала лося. А тепер намалюю кущик. З цієї сторони намалюю кущик. Так, так як лось у нас знаходиться в лісі взимку, то намалюємо зараз, дітки, кучугур, а потім розфарбуємо.
Роблю фон. Дітки, а ще я хочу намалювати сніжинки. Дітки, подивіться, ось такий гарний лось у зимову пору у мене вийшов. Дітки, а спробуйте й ви намалювати такого лося. На сьогодні, діти, все. До побачення!